Генеральний секретар Кувейтського прогресивного руху Усама Аль-Абдул-Рахім надіслав телеграму «Привітання з операцією для палестинського опору. Якісний героїзм, здійснений проти сіоністського утворення із сектора Газа». Аль-Абдул-Рахім сказав, що розпочата героїчна, якісна та смілива операція палестинського опору в секторі Газа є відповіддю безпосередньо проти сіоністських злочинів проти святих місць і ув'язнених, а також проти триваючих вторгнень у міста Західного берега та у відповідь на продовження облоги Газа. Ця якісна операція ще раз доводить конкретними словами, що наш палестинський арабський народ не має вибору. Протистояння сіоністському утворенню є єдиним варіантом опору та стійкості, і що палестинську справу не можна ліквідувати за жодних обставин, незалежно від того, скільки змовники змовляються, і ті, хто здається, здаються, але немає горизонту для змови чи нормалізації відносин з сіоністським ворогом. Опір вийшов за межі стадії реакції на взяття ініціативи та несподіванки в битві та переміщення основного поля за межі сектора Газа. Він додав, що ця битва вимагає від усіх наших арабських народів та їхніх визвольних сил зміцнення солідарності з народною боротьбою. Палестинський арабський народ і опір у протистоянні узурпаторському сіоністському утворенню існує, щоб протистояти імперіалістичній гегемонії, позбутися від залежності для досягнення проекту національного визволення та демократичних і соціальних змін. Він продовжив: у цей славетний історичний день я передаю свої вітання від свого імені та від імені моїх соратників і товаришів у Кувейтському прогресивному русі. Шана і гордість мученикам нашого палестинського арабського народу та героїчним борцям опору, які продовжують протистояти окупації та переслідуючим його фашистським силам в кожній частині землі Палестини, після того, як вони відновили повагу до проекту визволення. Я також надсилаю свої вітання масам палестинського арабського народу, який непохитно стоїть на землі Палестини, і я закликаю наш арабський народ, Кувейт і всі арабські народи та їхні визвольні сили об'єднатися в рамках проекту солідарності народної боротьби палестинського народу, підтримати його стійкість і опір, а також протистояти сіоністському проекту та імперіалістичним планам. На завершення він закликав уряд Кувейту оголосити чітку та швидку позицію на підтримку опору, щоб зміцнити його стійкість і підштовхнути до битви.